Життя не припиняє кидати тобі виклик. І навіть після твого духовного пробудження це не зміниться. На тебе чекають випробування. Різні види випробувань. Єдина відмінність у тому, що з духовним пробудженням змінюється те, як ти реагуєш на ці випробування. Це дуже важливо. Більшість людей думає, що те, що з ними відбувається, врешті-решт визначає, як вони проживають своє життя. Але насправді те, що ти називаєш своїм життям, визначається не тим, що з тобою відбувається, а тим, як ти реагуєш на те, що з тобою відбувається. Твоя внутрішня реакція на ситуацію тут і зараз визначає те, що станеться в так званому майбутньому. Стикаючись із труднощами, деякі люди поводяться, ніби в їхньому житті щось не так. Вони вважають, що справи мають іти інакше або не бути такими важкими. Цього не повинно відбуватися. Це працює як у малих, так і великих масштабах. Швидше за все, ви зустрічали людей, які постійно на щось скаржаться. Можливо, ви й самі були такими у минулому. Ці люди не співналаштовані з тим, що відбувається навколо них, із ситуаціями, відносинами, із місцями та подіями. Трапляється щось, чого, на їхню думку, не повинно бути, або не відбувається те, що має відбуватися, або їм слід бути десь в іншому місці, але вони тут. І це величезна проблема. Я дуже намагаюся потрапити туди, але я тут. Це звучить трохи дивно, але сумний факт полягає в тому, що багато людей так живуть більшу частину свого життя. Вони не співналаштовані з тим, що роблять зараз. Вони не повністю в цій роботі, тому що вважали б за краще бути десь в іншому місці. Вони б хотіли бути вже наприкінці цієї конкретної діяльності. Якщо ти так налаштований, то твоє життя постійно сповнене стресом. Ти маєш ментальну проекцію того, де ти хочеш бути, але ти тут. Ти займаєшся цією діяльністю, але маєш певні думки, які переносять тебе до результатів твоїх дій. Або тобі дійсно потрібно зробити щось, але ти переключаєшся і робиш щось інше. Жахливий спосіб жити.
До речі, це називають нормальним. Ти бачиш подібну ситуацію у кіно. Там практично всі герої такі. Це нормально, оскільки вони такі. Більшості з нас подобається бачити, як життя людей показується на телебаченні та в кіно у такому дисфункціональному стані. Ми бачимо відображення своєї власної дисфункції. І це є підтвердженням того, що насправді з нами все гаразд, бо всі нещасні. Практично всі так і живуть у стані майже безперервної незадоволеності. За винятком коротких миттєвостей, наприклад, пов'язаних з гарною їжею, або можна зайнятися сексом. Але це триває недовго. Ти отримуєш те, що хотів, те, про що мріяв, і це робить тебе щасливим. Ти відчуваєш, як виникає щастя, і думаєш, що переживаєш його завдяки твоїм бажанням. Але якщо ти подивишся глибше, зрозумієш, що насправді щастя приходить не від того, що ти отримав бажане. Ти відчуваєш себе щасливим, тому що протягом короткого періоду часу хвилювання розуму, який завжди був незадоволений тим, що відбувається, який говорить, що тут чогось не вистачає, що я повинен позбутися цього, отримати те і так далі, вщухають. І тобі не потрібно нічого, крім того, що є тут і зараз. Раптом ти почуваєшся безтурботним і живішим. Ах. Можливо, тепер ти починаєш розуміти, чому Будда говорив про велику перешкоду на шляху до духовного пробудження. У перекладах це зазвичай називають бажанням. Але найкращий переклад того, що він мав на увазі, сильніший термін – потреба. Постійна потреба у цьому, потреба у тому, нестача, пристрасне бажання. Ці хвилювання розуму не дозволяють людям відчути більш глибокого виміру реальності, який ми могли б назвати позачасовим виміром, позачасовим виміром свідомості. Пам'ятаєте, кілька хвилин тому ми говорили про час. Ми говорили про швидкісний потяг, з якого не можна зійти. Ми говорили про вогонь, який поглинає тебе. І цей вогонь – час. Все це правда. Але хороша новина полягає в тому, що кожна людина має глибший вимір свідомості. У багатьох людей це всього лише потенціал. Прихований потенціал, подібний до зернятка.
У деяких із вас це зернятко вже почало проростати. У нас є можливість отримати доступ до цього глибшого виміру свідомості та жити в ньому. Сполучення з більш глибоким виміром свідомості – це те, що ми могли б назвати духовним пробудженням. Одного разу ти розумієш, що крім того, що ти є особистістю або людиною, яка живе в цьому світі часу, світі минулого та майбутнього, існує набагато більша частина тебе. Є інший вимір того, ким ти є. Або точніше, є глибший вимір того, ким ти є, ніж просто особистість зі своєю історією. Саме тому ми зібралися сьогодні ввечері. І я хочу, щоб це була не просто концептуальна розмова. Хоча, звичайно, ми використовуємо слова. Але ціль полягає в тому, щоб ви відчули те, про що йдеться. Навіть якщо це лише проблиск. Для багатьох із вас це буде глибше занурення, тому що ви вже відчуваєте те, про що йдеться. Мені здається, я знаю, про що він говорить. Коли я розмовляю про глибший вимір того, хто ви є, про глибше почуття вашої ідентичності, ви вже відчуваєте це всередині себе.